Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі священну євангельську історію про насичення, насичення Спасителем п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Коли Ірод, четвертовласник, обезглавив святого Предтечу і хрестителя Іоанна, який був учителем покаяння, який обличав Ірода за те, що він взяв собі в жінки жінку свого рідного брата Філіпа. Коли ця трагедія відбулася, то Спаситель пішов у пустинне місце, щоб там побути наодинці з Богом і помолитися. Народ узнав про це, і до нього почали сходитися люди з різних місць. І коли люди зійшлися, то Господь умилосердився над ними, зжалився і зцілив хворих, і говорив їм слово Божественної правди. І день вже завершався, і апостоли кажуть Спасителю: відпусти народ, щоб пішли собі купити їжі, тому що тут місце пустинне, і вони не мають де цього зробити. А Спаситель каже: ви дайте їм їсти. Апостоли кажуть: у нас немає їди для такої кількості, у нас є тільки п'ять хлібів і дві риби. Ну що цього для такої кількості людей? <clears throat> А Спаситель каже: принесіть мені все це сюди. І Господь повелів людям сісти на траву і благословив п'ять хлібів і дві риби, і роздав апостолам, а вони роздали людям. І їли всі, і наситилися, і набрали ще оставшихся окрухів дванадцять повних коробів. А ївших, ївших було, ївших було п'ять тисяч тільки чоловіків, мужів, крім жінок і дітей.
Коли люди наситилися, апостоли забрали ці окрухи, і Господь понудив апостолів сісти в човен і переправитися на другу сторону Генісаретського моря. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І ми знаходимося, знаходимо для себе тут багато повчального. Перше, що якби звертає на себе увагу, це Господь створив чудо. Господь показує, що Він є владика всієї тварі, видимої, невидимої, всього творіння. Господь нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибками. Це було очевидне чудо для всіх. Сьогодні існує така проблема, я вже колись говорив про це, але ще нагадаю, існує проблема якби, виникнення голоду на земній кулі. Тому що є вчені вирахували так називаємо пищеву масу, яку має на собі земля. І перерахували населення, скільки є людей на планеті. І розділили це просто так, і видно, що цієї маси вже не вистачає для людей. Тому що кожна людина вживає якусь певну кількість їжі. І цієї пищевої маси вже для, для людей нема. І вчені б'ють тривогу, людство шукає якихось виходів, рішень цієї проблеми. Це чудо, яке Господь створив, п'ять хлібів, хлібів на п'ять тисяч людей. Це говорить про те, що якщо б людство йшло за Христом, і щоб люди не йшли іншими дорогами, а йшли за Богом і були з Богом, то Господь би нагодував цією пищевою масою, яка у нас є, ще багато-багато більше людей, ніж ми сьогодні маємо на земній кулі. Так що є рішення цієї проблеми. Просто людям, всім людям треба повернутися до Бога з покаянням, з молитвою, будувати своє земне життя на божественних заповітах, за божественних заповідях. Це означає слідувати за Христом. І тоді Господь рішить всі проблеми, не буде ні голоду, ні, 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 нічого не буде, ніяких катастроф.
Господь умножить все, все, що ми маємо, настільки, що нам буде там зі збитком буде хватати. І ще звертає на себе увагу те, що Господь, Він владика всієї тварі. Він міг сам, ну, це от прийти і людям дати ці оці там хліби, і рибку там. Але Господь дає через апостолів. Значить, дав апостолам, а апостоли дають людям. Це не випадково. Господь цим самим показує, що Господь заснував свою церкву, свою чесною кров'ю, церква, яка заснована раді спасіння людського. І в церкві є ієрархія, є священники, є церковнослужителі. І Господь, і в церкві людина получає для себе ті благодатні дари, які потрібні нам для достойного жительства на землі. В церкві людина отримує таїнство хрещення, в церкві людину миропомазують, в церкві людина е, приймає таїнство єлеосвящення, в церкві людина кається в своїх гріхах, тобто е, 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 участвує в таїнстві покаяння. В церкві людина е, приобщається до євхаристичного життя, до, до Євхаристії, вона приймає в себе пречисте тіло, божественну кров. У церкві людина получає благословення на супружнє життя, є таїнство брака. В церкві людина получає посвячення у священній степені. Тобто в церкві дається все людям для того, щоб наше життя було повне і щасливим, і достойним на землі. І ці всі тайни, ну ці дари Святого Духа Господь дає в церкві через священників. Господь міг би просто, людина прийшла в церкву, ні, ні, нема нікого, ні священника, ні, ні діакона, ні прислужника. От прийшла і Бог і дав. Це Богу все можливо. Але дає через людину. Чому? Для того, щоб цим самим нас більше поєднати між собою і з собою. І для того, щоб ми мали потребу один одному. І ця потреба, яку ми маємо в один одному, вона нас смиряє, заставляє нас і смирятися один перед одним. Навіть священники, якщо вони роздаятелі цієї благодаті, но я сам не можу взяти для себе благодать, я беру і йду і сповідатися, йду до священника. Соборитися теж кличу священника, ну там хіротонія, має хтось мене хіротонісати, я не можу сам себе рукоположити в священний сан.
Тобто і священники, так устроєно, що священники якби получають благодать не прямо від Бога, а через людину, через священнослужителя, такого як він, але іншого. І це я ще раз нагадую, що Господь дає нам, цим, цим нас Господь зв'язує. Нагадує нам, що ми є діти одного Бога і е, якби понуждає нас, заставляє нас смирятися один перед одним, тому що ми маємо потребу один перед іншим. Якщо людина би була така, що їй ніякої допомоги ні від кого не треба, там ніс би, мабуть, піднявся вище голови. Вона би себе возомнила, що вона вже все. А так вона нуждається в іншому і йде перед ним, просить, кланяється, смиряється. І це а смирення, це є основна добродітель, яка робить людину богоподобною. Смирення, любов. Тому що Господь сказав: навчіться від мене, яко кроток єсть і смирен серцем. І е, на кінець, що ми ще е, таке повчального знаходимо для себе у цій священній історії, що Господь, коли наситив всіх людей цими хлібами і рибкою, то е, заставляє апостолів, понудив апостолів сісти в човен і переправитися на іншу сторону. Понудив, це значить, вони не хотіли, а Господь їх заставив. Для чого це Господь зробив? Тому що природньо, коли люди сіли на, на землю, Господь дав апостолам там хліб, рибку, і вони роздали людям, і люди з апостольських рук получали ці, ці дари Божі. То люди природньо вони дякували апостолам, так, як своїм благодетелям. І Господь заставляє їх піти, щоб вони не мішали людям побачити свого благодетеля. Тобто, щоб апостоли не заслонили собою Бога. Тому і священник, і це Господь вже навчає нас, священників, що ми, коли ми виконуємо ці священнодійства, ми служимо, ми звершуємо таїнства, і через нас люди получають благодать Святого Духа, яка необхідна людині для її достойного життя. То е, священник дав це людині, вірні, Бог через нього дав, священник має йти в тінь, відійти в сторону, щоб людина побачила свого благодетеля. Священник не має вести людину до себе, а має бути дороговказом людини до Бога.
І так Господь навчає всіх смирятися, і священників, і непосвячених людей, простих, всіх навчає смирятися, тому що смирення – це є, ще раз говорю, та духовна красота, яка робить людину богоподобною. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, проводити в смиренні своє земне життя, смирятися перед Богом, як нашою, нашим владикою, Творцем, Создателем, Благодетелем, в якій є сокровище благих, тобто все, що потрібно для життя, це знаходиться у Бога, у цій сокровищниці божественній. І смирятися один перед одним, як перед носителями божественного образа. І тоді е, наше життя буде наповнене благодаттю Святого Духа, тою силою, яку всі шукають, яка всім потрібна, але не всі знають, де її можна знайти. І ця божественна сила буде спочивати в нашій душі, в нашому, і в наше тіло укріпляти, і освіщати все навкруг нас, і нас самих. І е, коли ми перейдемо в вічність, то е, силою Святого Духа Господь сподобить нас бути достойними вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.